Всім привіт! З вами я, Флешен.
Бодік 477.
І
Діма 477.
сьогодні ми будемо знімати відео в чотирьох, друга частина. Але ви спитайте, відео в чотирьох, але нас троє. Чому так? Ми вам відповімо так. Один учасник, який повинен був зніматися, захворів, тому ми знімаємось без нього. А коли він повернеться, ми віддамо йому ресурси, які добули за той час, поки його не було. Ну добре, в принципі, розказав уже, чого нас троє.
Так.
І, в принципі, можна виживати. Давайте наша ціль на сьогоднішнє відео буде кожному по сету броні.
Так, і взагалі, ви ж знаєте, що якщо хтось захворів, то ну, у нього голос такий буде не дуже. А нам потрібно, щоб усіх був прекрасний голосочок.
<laughs> Ну, не тільки за цього. Так.
Окей.
А, ми вже. Мені чомусь здається, що ми вже тут були. О, давайте поки що свинок подобуваємо.
Так, я добув нам трішки дерева.
До речі, Бодік, ми ж то втекли, а от Дімка залишився на тому самому місці. Ой, мене трохи глюч. Бодік, а ти ворушишся?
Так, я ж цей.
А, все. О, Дімка аж там. Побігли до нього. А, де він? Дімон, стій на місці.
Я поки добуду трішки.
А ти ж. А, ось ти, Дімона.
Мать.
Все, ми тебе знайшли. А Бодік ти де? Ага.
Я ось.
Давайте шукаємо печеру і бігаємо за мною.
Свинок.
Чуєте?
Я знайшов печеру.
Да, я перекрафтую.
Знайшов? А ми не всі печері були.
Знайшов.
Так а тут же у нас смолоскипи стоять.
А.
Так.
Ти що? Ми ж уже були в цій печері. Біжіть за мною, не відставайте. Ну, Діма, ну ти взагалі в іншу сторону біжиш. Бодік, а ти взагалі де?
Ну як це?
А, ось, ми тут, ми тут.
Окей, я поки підійду.
Почекайте, не ворушіться. Ми просто будемо половину відео шукати, де ми. Давай, Бодік, сюди піднімайся.
Піднімаюся.
Все, погнали всі за мною, не відставайте, чуєте?
Угу.
Так, Бодік, чому ти зупинився?
То тому що мені всякий непотріб в інвентар лізе.
А чому ти думаєш, що це не потрібно? Може, нам для города знадобиться.
Ну,
Ага. Так, ми тут?
ні, я казав про цю, як її, ну, гнилу.
Та я ж бачив, що ти викинув.
Я ще гнилу плоть підібрав, ну хай уже так. Побігли шукати якусь печеру.
Побігли.
І бажано, щоб там було дуже багато залізка. Бо нам потрібно залізко, щоб скрафтити
Богдан, нормально говори.
залізну броню. Так.
О, я знайшов печеру.
О, тут багатенько заліза.
О.
А ну, Флеша.
Давайте, ви всі добувайте залізо, я буду територію.
Окей. А ну, Діма, да?
О, бачу скелета. О, перше моє досягнення.
Так, а я добуду. Діма, да.
Ну, тобто, за це відео. Я перший раз відбив щитом. Ого, тут два скелета! О, вони б'ються один з одним. Не чіпайте їх. Вони зараз
Це.
Так.
переможуть. Хтось із них. О, все, переміг. Ага, і я його добив.
Так.
Пацани, біжіть сюди, тут дуже багато заліза.
Так.
Добувайте його.
Да, так ми добудемо спочатку своє залізо. Діма, давай я це залізо добуду.
На.
Так, пацани, тут на всіх заліза вистачить.
Я знаю, що тут на всіх залізо.
Тут його дуже багато.
Ну, для більшої ефективності нам потрібно так, щоб один забрати.
Командна праця.
Так, ту залежу, а інший ту. Командна робота взагалі правильніше. Ну так.
Команда праця взагалі-то.
Ну добре, я біжу зараз по твоїх смолоскипах і по стрілах. Одне залізо.
Та можеш уже сюди не бігти, я вже все залізо тут добув майже.
Окей, скільки у кого заліза?
Так, зараз я добуваю останні штучки.
Діма.
Чи як їх назвати?
Діма, а ну. Біжи до мене, Діма, Діма, ти де, Діма?
О, пацани, я добував залізо і знайшов продовження шахти.
Окей, Діма, біжи за мною. Не відставай. Давай.
Так, ми все залізо добули, яке тут є. Ну, тобто я.
Наче усе. Ну,
Так, ага, он, отут продовження печери. Ось. Почекайте, а ми там інший вже був бік.
я ба.
Його залутали? Тут нема.
Я залатав.
Тут нема нічого.
Я залатав.
О, до речі, скиньте мені всі смолоскипи свої. Дім, скидай.
Може, це. У мене тільки два смолоскипи, які я ось я
А в мене 6.
О, бачите, залізо, добувайте залізо.
Я вугілля добув.
Вугілля.
Добувайте, ух ти. Угу, ну тут не пощастило.
Окей, скільки у кого заліза?
У мене 17 штучок.
Діма.
В мене 19.
У мене 10.
А в тебе, Бодік, скільки?
О, 10.
О, в тебе саме менше.
А в мене сам більше.
Ну, ні, у Флешина саме більше. Так, садиш цей.
У нього 9, у нього 17, у мене 9, 21.
Пацани, help me, please.
Що?
Що там?
На мене тут скелет напав.
Що?
А, та ні, я його, мабуть, винесу. Я ж ПВП хатися саме краще з вас двох.
Добре, добре.
О, Діма, Дімона, дивися.
А я поки ви.
А, тут маленький зомбі. А ну, пацани, допоможіть. Він мене зараз уб'є. Він дуже сильний.
А ну, я поки.
Діма, давай! Атакуй його.
Так, давайте.
О.
Став щит, все. Виграли його. О, Діма, добувається залізо. Бачиш?
А ну,
Оце.
Да.
так, я замітив наверху залізо, я його тут добув.
Пацани, ух ти, тут у нас стоїть зелений наш дружок, який тільки що взірвався. Ну, можете, в принципі, сюди не бігти, тут уже заліза нема.
Окей, я бачу.
Ага, а куди ви побігли?
А куди ти побіг? Ми, мабуть, в іншій вже печері.
Я
Чуєш?
Богдан.
побіг добувати.
А, ми тебе. Ні, я тебе не бачу. А, ось ти. Ні, все, піднімайся, тут уже нема нічого.
Так, я побіг взагалі добувати залізо наверху, бо я його там привіт, Діма його добув.
На горі. Так, до речі, так, а звідки ми прийшли? Хто пам'ятає?
Це вода не заважає.
А, звідти, якщо не помиляюсь. Погнали туди.
Так, окей, зараз я тут пристану і залатаю.
А знайшов залізо.
Де?
Ось.
Де ось? А, закрий воду, якщо ти в воді.
Я закрив.
А, і добувай залізо.
Окей, я поки добуду оте, яке я помітив.
О, а це ви поставили? А, так, ви поставили блок.
А в кого є це? А ну, у мене є вугілля, а у кого є печі?
Давайте потім переплавимо чуть-чуть, бо в мене.
Да.
А я зараз хочу це, де як нам упростити переплавку, я зараз, у мене є 27 вугілля, я зараз перекрафчу собі 9 вугілля в один вугільний блок.
Не треба, не треба, чел. Ти хочеш його закинути, у нас не так багато заліза.
Окей, не.
Не, у нас же не 81 штучка. Почекай. Де? Діма, ви пішли на двір.
Окей, побігли, я тільки.
До речі, у кого скільки з хпшок? Бо в мене є два стейка, можу дати.
Тако.
В мене хпшок всього 3.
У мене повно.
Ну, на, забирай тоді всю мою їжу. Зараз підемо на гору переплавимо.
А у мене повно.
О, погнали. Дімон.
Отут залізо я добув.
Хільсь, давай. ХПшки свої. Ти де? Дімон, ми тут. Ну, Діма, ну де ти?
Діма, ти де?
Ну, почекай. От, я копаюсь тобі згори. На, давай, будуйся, будуйся.
Давай.
На кругляку, на тобі.
В мене є.
Ну так будуйся швидше, ну. На всього троє, а скільки проблем.
Окей.
В чотирьох було менше проблем.
Давай, будуємося.
Давайте, пацани.
Так, і вибігаємо.
О! Ось одне залізо. А, ні, не одне. Їх тут багато.
О, у нас ніч. Так що давайте дістаємо наші ліж. А у кого є?
В нас немає ліжок.
Угу.
А, у нас немає ліжок. Тому, а може. О, бачу кріпера, бачу кріпера. Діма,
Пацани, тікайте, тікайте, чуєте? Щити ставте, щити, щити!
Тікай.
Щити.
Діма.
І
Є, кріпер взірвав зомбі.
зомбі.
Круто. Ви, надіюсь, всі цілі?
Так.
Так, я навіть не пошкодився.
І я теж.
Ну, не пострадав. А ну, блін, у мене їжі нема. Ну, це останній стейк я доїдаю.
Хоч да.
Пацани, давайте тут уже поки що попереплавляємо і правда. У кого скільки печей? У мене 4.
В мене.
У мене.
Скидуйте всю їжу і все залізо мені.
Так, я ще поставлю. Так, зараз я скину трішки заліза. Ну як трішки, усе залізо флешено. Секундочку, я тут просортую інвентар, щоб сміття по. А ну, Діма, одійди, я зараз буду флешену залізо перекидувати.
І скинь всю їжу не переплавлену.
У мене немає ніяк.
А в тебе немає взагалі нічого? Угу, ну добре.
Взагалі нічого. Хіба що є в мене. Ні, в мене нічого такого нема. Так, зараз я ще верстак поставлю, щоб я не знаю.
Угу.
Так, забудем. І
Ой.
куди потрібно тиснути. Так, зараз я освіщу нам територію. Єсть. Я поки скрафчу собі.
Все. А у нас все переплавляється поки що.
Так, я поки скрафчу собі відро. У мене є три залізних слитка. Крафтити відро.
Відро? Ні-ні-ні, не треба, не треба.
Окей.
Зараз у нас переплавиться все залізо, ми скрафтимо собі броню, виконаємо ціль на відео. Скрафтимо, я вам скрафчу всю броню.
Так, ну відро.
Так, зараз я поділю їжу порівну. Тобі один, тобі один, а мені два.
Так. <clears throat> Ну так, ти, Ліда, і взагалі ця ціль, ця у нас була.
Та добре, жартую я, жартую.
Так.
Зараз я вам ще по двоє скину і собі два залишу.
Так, взагалі у нас ця ціль була дуже, так сказати, легенька. Ну як це? Ми зразу відразу знайшли наше залізо.
Не забирайте тільки залізо з печей.
Я не забираю, я ось тут стою на верстаку.
Ну, Діма, не забирай. Так, Бодік, ти не та добре, не буду я те бити.
Я не забираю.
Угу.
Ну, мені потрібно два заліза. Можна?
Навіщо?
Ну як? Ну, мені потрібно зараз два заліза.
Навіщо?
Ну, можна, ну ні, ну добре, я
Навіщо тобі ножиці, я не зрозумів.
Да, навіщо тобі нож?
Бодік, ти що, собі залізо забереш?
Ні, у мене три штуки, як і було, так і залишилось.
Так, все, зараз крафчу вам броню. У когось якої броні нема? Ага, два нагрудника, бо у мене вже є один.
Мені надо.
У мене немає ну, у мене нема нічого, крім штанів. Кидай нагрудник.
Штанів? В тебе тільки шолом.
Ну, і
І в мене тільки що шолом.
ну, так. У мене штани, а ні, у мене, а ну, у мене є штани, а ні, у мене немає.
В тебе тільки шолом.
Так, ой, ну так, шолом.
Все, тепер у нас порівну броні.
До речі, Флешен,
І зараз я... Та ні, мені вже не вистачить.
покажу тобі невеликий лайфхак. Дивись, щоб так якось швидше було вдіти броню, ти пересовуєш її в інвентар і нажимаєш праву кнопку миші.
До речі, так, невеликий лайфхак для всіх вас, наші підписники. Я це знав, Бодік, але ви могли не знати. Нате, скидую вам по штанах, а я поки що без штанів.
Окей.
Якось мені не дуже зручно біля вас стояти, ви штанами, а без. Ану, не дивіться сюди.
<laughs>
<laughs> Так, юмор від Флеша. Клас.
Так, почекайте, не забирайте залізо, дайте мені штани собі.
Все. Так, швидше, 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 швидше. Все, якось тепер мені теж.
Так, а тепер.
Нормально. Так, ніхто ніяке залізо не забрав.
Ні.
Та, у нас заліза, звичайно, небагато, але й немало. Добре, давайте поки що почекаємо.
І ще тут залізо в піч.
Та я знаю. Так, зараз треба кожному скрафтити по чоботах.
Мені не потрібно.
Чому тобі не потрібно? Ти що, собі вже скрафтив чоботи? Вадим, скинь мені, будь ласка.
Ну, я все. Ну, ти ж мене пробачиш за це, я взяв одне залізко. Ну, ти, ну,
А ну, а що в тебе? А ну, скинь мені це залізо все своє. Ми взагалі-то тут все порівну ділимо. А я не збрешу вам. Тому що.
ну добре, зараз я тоді заберу звідси і за.
У кого скільки смаженої свинини, скажіть?
В мене смажене дві.
Я поділю порівну.
У мене два.
Ага, зараз я тоді вам більше. На, Дімо, на чоботи собі. Все, тепер ми повні в броні залізній. Ого.
Ось, підбирай.
Ага, підібрав і зараз я нам крафчу інструменти. А, у мене палок дуже багато, мені не потрібні.
Я сам собі. Так, у мене навпаки мало.
Кожному по три кірки. По кайло. Три кайла. На, одне тобі, одне тобі, одне мені.
Около.
І тепер. І зараз я нам по сокирі. А, та давайте по мечу. А то у нас і не так багато вже. Тільки на мечі вистачить. Одне тобі. Один тобі. Я тобі скинув тільки що сюди. О, ось, я сюди тобі скинув.
Як, дякую.
Та відійди ж ти трохи назад. Все.
Бачу, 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 я взяв уже.
Ого. Ой, а чому не переплавилося одне? Ну добре, підкину. Трохи.
Так, отут у нас все залізо забране і.
Пального. Мгм. І зараз я нам скрафчу кожному по відру, і ви наберете туди води собі.
Так, добре.
Хто вкрав залізо?
Це вже точно не я. Я не
Діма, ти?
Ні.
А як це? Тут одне залізо було. Бодік, признавайся.
Ні, це не я.
Подивись в своєму інвентарі, точно ти? Не ти? Чи це я забрав? Добре, хай у нас поки що сім заліза побуде. Поки що вам відра не буду крафтити. Погнали, добудемо трохи їжі на поверхню і закінчимо це відео.
Так, а ну так. А, ну,
Досі. А, дощ іде. Не найкраща погода.
і
Давайте тоді повернемося.
так.
Кріпер.
А, де? Діма! Давайте тоді зараз повернемося, коли вже настане ранок.
Фу, ти.
І тоді вже подобуваємо собі їжі. Все! Вже ясна погода почала, ну, наступила. І почекайте, пацани, не біжіть сюди.
І дощ закінчився. Тут у нас зелений, наш дружок.
Так.
Огірочок.
Все. Взірвався він. І давайте погнали сюди.
О, Флешен, а ти нам забув відро скрафтити.
Що? Відра? Так я ж сказав, що не можу скрафтити, поки що не всім вистачає.
А пісок для вікні, для вікон.
Віко.
Почекай, ще ми не дім не побудували. То ти, мабуть, згадав наше з тобою виживання, і
Добре.
Так.
де нам піска не вистачало. І ти такий пісок треба добути.
Так.
О, бачу, бачу.
Опять. Зелений.
І зеленого, і залишки від скелета.
Огірочок.
Діма! Тікай же, я хочу його вбити. Пацани, тікайте! От я хотів його вбити, а ти, Діма, лізеш.
І.
Ну, добре. Хай вже, порох нам поки що не потрібен. Ой, не порох, а порох.
Так, а ну, Флешен, а в тебе мій верстак?
Верстак? Ні.
А, так, у мене ось він, у мене.
А, ні, у мене два верстака. Почекай.
Ага. У мене.
Ти що, собі новий скрафтив?
Ні.
Угу, ну і добре.
Так, є у мене верстак.
О. А, почекайте, я ж не поділив порівну нам їжу. Одну тобі, Діма, підбирай. Одну тобі, Бодік. Все чесно. Все, у нас в кожного по три, так?
Дякую.
Так.
Так, у мене три.
І в мене. Ну, я один з'їв.
О, пацани, бачу корівок.
А я поки курей
Ой, бачу поселення, пацани!
Поселення! Я його побачив.
Поселення!
Так, давайте так, я лутаю праву частину поселення, Діма береться за лівофлангову, ну, за ліву, а,
Корівки, ви сьогодні живете.
ну, в перевернутому сенсі.
Чому?
Ну як, бо ти ж їх уб'єш.
Я їх вбивати не буду, у нас уже поселення. Зараз пшона так багато забираємо. І, до речі, добудьте ліжки.
Ліжки.
Літо.
Тут у нас багато пшона повинно бути. Це ж поселення все-таки.
Окей, я поки. А ну, Діма, Діма, дай я в цей будиночок зайду.
Забирайте ліжки.
Діма, дай я!
Ні.
Чому? Так
А всіх багато хп.
у мене повне, але Діма у мене чогось зворував ліжко, яке я хотів собі забрати.
Діма, в тебе скільки хп?
В мене всі.
Всі?
Вот.
Угу.
Флешен, ага, ось, бачу ліжко, на кінець-то. Я, так, дякую, що ти не забрав ліжко.
Нарешті. Не на кінець то, а нарешті. О, бачу шкіряну броню.
Нарешті.
Потім дамо четвертому гравцеві нашому.
Так, зараз.
А, до речі, тут взагалі нема пшона.
Так.
Це, мабуть, тому що у нас хардкор. Тому немає пшона.
А ну, всі вже залутали свої. У всіх є по ліжку.
Є.
Так.
Так.
А ну, що в скрині? А, Флешен,
Давайте я зараз голема вб'ю, тільки, будь ласка, не лізьте, а то я знаю вже на власному знанні, так скажемо, що він вбиває з одного удара.
досвід.
Тому тут треба.
Досвід.
Чому я не можу будуватися? О. 4, мабуть, навіть отак от. А, я не достаю. Він може зібратися туди.
Так, отак от. Оп. Пацани, все, не ліземо до мене.
Бодик, відійди.
Окей, я все.
Ай. Ну, сюди підійшов. Боже. То він прям знає. Пацани, а ви можете ударити голема? І він на вас заагриться? Чи ні?
Я трішки боюсь, тому що він за мною побіжить.
Я теж.
Почекай. Добре, я сам його вб'ю.
О, так. А може, краще я допоможу?
Головне, не заважайте мені. Та Бодік, не оцей. Не треба нам ризиків великих таких. А, не ризикуй. Все, я зараз його вже вбив. Дябуй.
А ти всі будиночки залутав?
Так, якщо не помиляюся, то всі.
А ну, що це за будиночок? А, тут нічого цікавого.
Ну добре, в принципі, давайте вже тут закінчимо наше відео. Пшона я не знайшов, тому в наступній серії подобуваємо корівок. Корівки, ви не живете. Ей, оу, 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 не ту, не в цьому відео. Не в цьому, Діма!
Угу.
Добре, давайте вже в дощ закінчимо відео.
Ой.
В принципі.
Ну,
Бодік, не біжи.
хочу лайкнути.
Вставайте тут, вставайте, пацани. Дякую, що дивилися мене, Діма. Діма. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен.
Бодік 477 і
І
Діма 477.
до нових зустрічей!